Виставку Олега Панаса вирішили зорганізувати працівники Винниківського історико-краєзнавчого музею тоді, коли дізналися, що хлопця затримали. Відібрали фото з Майдану і давніші, які показують справжню Україну.
І ми хотіли показати, власне, оцю Україну очима Олега. Ми формували цю виставку тоді, коли Олега не було з нами. Ми робили її тоді, коли ми не знали його бачення, ми не знали, коли ми його побачимо. І навіть якщо б не було тут Олега, ця виставка була б відкрита.
Олег Панас зробив дві тисячі світлин на Майдані з двадцять третього листопада по друге грудня, ризикуючи життям, як ризикували і більше сорока журналістів і операторів, яких поранили під час штурмів. Організатори виставки вирішили не показувати жорстоких кадрів, а навпаки передати позитив Майдану.
Там настільки люди відкриті і, ну, ця от справжність людей показується. Нема ніяких там емоцій штучних, все, все натурально настільки, що для фотографів, які там стиль life, ну це просто якби бездонне джерело натхнення.
Це його перший вихід на публіку як фотографа, тому Олег просить не осуджувати надто суворо, бо виставка спонтанна, не встигли відібрати найкращих кадрів і технічно обробити. Втім, її вартість у тому, що це найперша фотовиставка Майдану. Олег Панас з нетерпінням чекає, коли знову зможе фотографувати.
Ой, та ви не уявляєте собі, це в мене вже ж той палець чешеться, вже настільки вже я вон тим планшетом ходжу, фотографую тих три мегапікселя. Ну, дуже вже якби ломка така, вже хочеться, азарт знов бойовий.
Але мусить зачекати, бо ще здоров'я не повернулося в норму, та й техніка побита. Олег Панас став символом боротьби і, сам того не відаючи, об'єднав і згуртував львівську громаду. Хлопець дякує кожному.
Та ви розумієте, я вже не знаю, мені вже тату треба робити на лобі дякую, тому що кого не побачу, я розумію, що ця людина якимось способом долучилася. Я цього не знав. Дев'ять днів цієї інформаційної блокади. Ну, на четвертий день я зустрівся з адвокатом, нарешті хоч трошки я там знав, що відбувається. Я навіть зараз ще до кінця, мабуть, не, не відчуваю, не, не можу того масштабу якби осягнути, як люди переживали за це. Ну, я, це, це дуже приємно.
Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.